Питають, ось людина каже, що випустили людей. Ви знаєте, що всіх випустили? По Метанівці.
Не всіх їх випускають.
І випускають, і мене питають, а точно ця жінка живе напроти церкви?
Ні, він казав, що вони купляють цукерки і торти, і вони їдуть до вас. Так що ви накривайте столи і зустрічайте гостей.
Отак. І що я запугую їхніх людей, дітей їхніх.
Ви зараз накриємо вже на
Оце людина, представник адміністрації обласної.
Обласної адміністрації обласної.
Обласної адміністрації. Ви тільки що це говорили.
Ну ви ж провокатор професійний.
Задекларував 11 мільйонів гривень.
Ви тільки що говорили.
Да, через то він каже не торкайтеся, бо коло нього 11 мільйонів, а ми бідні, нещасні тисячі.
18.
11 задекларовано, ми вже провірили.
А Капічук розказує, що я розказую по району, що по 7 років дали.
18.
Ще суда не було. Я не можу, я не Бог і я не суддя, я не даю, понімаєте?
Ну та я знаю, я знаю, я знаю. Петя, Петя, не надо.
Ні, треба.
Ну це моя робота, Петя.
А я кажу, не надо, не надо.
Що? Ви знаєте, що всіх повипускали? І всі питають, ця жіночка напроти церкви живе? Я кажу, да. Це Грачов мені особисто каже. Капічук стоїть, каже, ви ж казали, що по 7 років всім подавали. Я кажу, ви особисто від мене чули, ще суда не було. Мені приходять письма з погрозами моїм дітям.
А їх уже до суда повипускали.
Є. В телефоні на дочки. Вибачте, ніхто нічого не робить. І людей цих повипускали.
Як їх взагалі могли повипускати?
Кримінальні справи відкриті. Я вже на Київ подзвонила, ось особисто заявила і сказала, що якщо Грачов особисто отак говорить, це представник обласної адміністрації, і який зараз в безпреділах, представник обласної адміністрації мав право доступу до оренди, хто орендує, яка земельна ділянка, які поставлені питання по цій землі, а потім сюди. Грачов на Яровий, Капійчук створили ситуацію, оце безлад. До чого це приводить? До громадських заворушень, так? Чого ці люди приїхали, зробили громадське заворушення, і ви їх відпустили?
Камеру заберіть. Хорошо.
І ви їх відпустили звідси. Чому? По якому праву? До вияснення де? Який договір по законодавству вони? Метанівці теж це. Вже випустили, да. Люди втихли, ми підемо. Ми поїдемо на Київ, ми знайдемо службу безпеки. Не то, що наші телефони контролює, що ми де з ким перезваємося, що говоримо. А це автобус поїхав, приїхали автобусом.
На Метанівку.
45 душ.
Автобус, служба безпеки, слідчі органи. Ось люди бачили всі автобус. Ні, вони не організовано приїхали. В Соболівці стояли, обідали, немає.
Сім машин легких прийшло ззаду.
І всіх ви випускаєте.
Йшла колона, йшла з
Така сама ситуація сьогодні. Завтра, післязавтра, що ми робимо, в якій ми державі живемо, хлопці? На кого ми працюємо?
Якщо вам цікаво, ось у мене в цьому телефончику, і не тільки тут, є снімочки, які в нас у Метанівці на току робилися, як оружіє, оружіє, все то, що я знімав.
Я вам даже відео можу показати. Я також був там і записував.
Та й що відпустили цих хлопців, розкажіть.
Ви вибачте, хто затримував порушників?
В смислі, хто затримував?
Слідчі органи які?
Слідчі органи міліції затримали, їх доставили в Вінницю слідчий ізолятор.
Навірно, слідчі органи затримували. Ну, так, так.
По рішення, їх випускають по рішеннях суда.
Ага.
Питання, задавайте питання в суд.
Хорошо, а де ж служба безпеки?
Так що, не винні вони чи що?
Як ви до цього відноситесь? До того, що люди стріляли в людей, просто в мирних бабів, таких як я, і їх просто взяли слідчі органи чи суд і відпустили. А служба безпеки для чого в Україні?
Вже учасників бойових дій стріляли. Скільки пішло зброї в ліс? Скільки визбирано гільз перед нами, забрано? До чого ми йдемо? Ось сьогодні представник обласної адміністрації Грачов приїхав особисто. На що? Законно виділена земля їм.
Щось він швидко приїхав, доїхав, він вже десь сидів в полосі.
Представник обласної адміністрації створює заворушення на території району нашого.
А представника райдержадміністрації немає взагалі у присутності.
Грачова зараз будемо розбиратися.
Немає. У Метанівці немає.
Чому і як він сюди
В неї в районі робиться такий бардак, а її по барабану.
Яровий заявляє собі... Ні, чекайте ще, Яровий дозволяє собі заявити на сесії районної ради, що це Народна Республіка Орлівка.
Понімаєте?
За яким правом він відокремлює Орлівку від району? Яровий, учасник, да, він спілка.
Від України не то, що район.
Чого? По якому праву? Чого? Є відео. Притягнути. Це люди, які створюють заворушення і розкол між людьми.
Розкол.
Де наша адміністрація, де наша районна рада, яка створює це? Не ми заворушники.
З обласної пригнався, з району
А ви ж служба
Не
немає.
безпеки, то ви повинні на це відреагувати.
ми, не ми. Ви служба безпеки. Служба безпеки.
Я так думаю.
Я ще раз кажу, на даний факт буде реагування. Ну, вибачте, зараз.
Ну, вони зібралися дружненько і поїхали.
Таке саме, як на
Оце таке
Чуєте, якби було
смерть.
реагування.
Знаєте що, я не знаю, як вас звати, звісно, але я вам розкажу.
реагування на метанівські події, то сьогодні в Орлівці не було. Понімаєте?
Да, якби ви зреагували, да, я тільки хотіла сказати, там,
Якби ви зреагували там, тут би не було.
Ні, я вам розкажу одне.
то цього не було.
Якби ви зреагували, коли я особисто оцю людину в районній адміністрації тримали, пресували, бо в Марківці ми мали зробити Зустрічі показати, що в нас безпреділ, в нас закони не діють, кримінальних справ повно, ніхто їх не розглядає, нічого не робиться.
Да, да.
Запевнили нас із Служби безпеки.
Служба безпеки, да, да, да.
Хлопці, дівчата, будь ласка, ми все зробимо, тільки не виходьте.
Ось ми двох особисто з нею сиділи. Да, все зробимо.
В неділю нас пресувала Служба
Це ж президентська область, це
Почекати, бо поляки мали приїхати, а
безпеки.
обласна служба безпеки.
боялися.
Кінчилося, не вийшли ми.
Поїдемо самі туди, доїдемо до Трампа, хай не чекають тих 600 мільйонів траншу на осінь.
З Коровієм зустрілися, відеозйомку зробили, відеозвернення, відписку отримали.
Хай не чекають, ми й туди доберемося.
І що ми за це маємо?
Через рік з лишнім.
Вже стрілянину в нашому селі ми маємо. Де наша робота Служби безпеки, та, що сиділа в районній адміністрації, де голова, чого вони ще тут,
Охороняла Марченко.
Вони нас визивали, вони не охороняли.
люди на роботі. Це ото, що стрілянина, я не вважаю, що той, хто приїхав стріляти, злочинці.
Вони нас неділю обробляли.
Я вважаю, Служба безпеки, правоохоронні органи обласного рівня, бо наші ось, спасіба їм, вони з нами постійно.
І що допустили до цього всього.
Ми їх вже задьоргали. Законності нема ні в адміністрації, ні в прокуратурі, ні в правоохоронних органах.
А законності нема, бо Коровій за цим всім стоїть.
Вибачте, значить, все це ось зібрати і відправити.
Я кажу, камеру забери з мене.
Вибачте, це публічне місце. Пане працівник СБУ.
Я публічна особа, і дозвіл на зняття мене на камеру надаю я особисто.
Ви як публічна особа, читайте закон, ви як публічна особа, працівник Служби безпеки, я знімаю.
Якщо я. Я теж вам кажу, читайте закон.
Ні, а чого ви так боїтеся? Якщо ви правильно робите, то чого ви боїтеся?
Я не люблю себе на камеру знімати, коли мене знімають.
Ну я, ну чекайте, значить, поміняйте місце роботи.
Це моє особисте питання.
Вибачте, я до вас додому не прийшов, шановний пане. Якби я прийшов до вас додому, або прийшов до вас в кабінет, і то в кабінеті мені дозвіл ваш не потрібен.
Я кажу ще раз.
А я на полі, це громадське місце.
Я ще раз кажу.
Отак і наголос приїду, ми сказали, що ви
Сьогодні сталося захват, рейдерський захват паном Яровим. І Служба безпеки.
Тоді з вами спілкуватися я не збираюся.
Та служба...
Я сказав, виключіть камеру.
Оце ваша отговорка.
Ні, я не виключу камери.
Така реакція буде на цей виступ.
Якраз, шановний пане, Служба безпеки зобов'язана спілкуватися з громадянином України, тим більше журналістом.
Так вони будуть реагувати.
Оце якраз те, що я кажу, що Служба безпеки України у Вінницькій області сприяє сепаратизму і тероризму.
заблокували в суді вчора.
Коли ми хотіли трасу перекрити, нас 6 днів визивали в Теплицьку районну адміністрацію, вінницькі представники пресували, що люди добрі, це ж президентський край, не робіть цього, ви ж на весь світ прославитесь. А то, що ми вже прославилися Метанівкою, це вас не турбує, бо Коровій за цим стоїть усім.
Поїдемо всі туди тихо.